Вже майже 30 років у великій родині атомників Рівненської АЕС працює Сергій Миколаюк. Протягом своєї трудової діяльності він невпинно розвивався та рухався кар'єрними сходинками. Нині він обіймає посаду дефектоскопіста рентгеногамаграфування 6-го розряду служби контролю металу. Про свою роботу пан Сергій розповідає із особливою гордістю, адже дуже любить її.
Наша робота дуже відповідальна і важлива. Тут працюють спеціалісти. Наше головне завдання – виявити дефекти. Все ми повинні провірити, щоб воно надійно працювало. Це безпека атомної станції від нас залежить.
За роки роботи на підприємстві Сергій Миколаюк зарекомендував себе як відповідальний та досвідчений працівник, який сумлінно виконує свої професійні обов'язки. Він активно пропагує принципи культури безпеки та не залишає без уваги навіть дрібні деталі.
Чітко, якісно повинно все виконуватись. Ми повинні свою роботу зробити, задокументувати, видати протоколи заключення. Я дуже відповідально до цього ставлюся.
Дефектоскопіст бере активну участь у цеховій діяльності та користується авторитетом серед колег. Атомники додають, що Сергій Миколаюк є висококваліфікованим працівником та намагається постійно досягати максимально ефективних результатів у роботі.
Дуже відповідально ставиться до роботи. Багато чому навчив. Багато років ми вже працюємо разом. Все у нас дуже добре.
З повагою відгукується про пана Сергія і його керівник. Додає, що атомник безупинно передає набутий досвід, знання та професійні навички молодим працівникам, тож вважає його справжнім прикладом для наслідування.
Сергій Петрович дуже любить роботу, завжди допомагає, людина, яка завжди підставить плече. Його працелюбність – це добрий приклад. Я впевнений, що всі на це звертають увагу, особливо молоді працівники.
Сам же пан Сергій вважає свій колектив справжньою родиною, де панує атмосфера доброзичливості, поваги та взаєморозуміння.
Колектив – це друга сім'я. Ти працюєш з людьми, на яких ти можеш положитися. Велика довіра до людей. Один одному довіряємо, да, допомагаємо, якщо щось треба.
Сергій Миколаюк з теплотою згадує про роки роботи на підприємстві, вдячний долі, що був частинкою колективу атомників Рівненської АЕС. Невдовзі атомник піде на заслужений відпочинок.
Дуже вдячний цим керівникам. Дуже було мені приємно працювати з цим колективом.
Герой сюжету переконаний, що його кропітку працю неодмінно продовжать справжні професіонали своєї справи, які віддано працюватимуть на енергетичне благо нашої країни. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.